Щодо перемог, сьогодні бачили дуже таку позитивну новину від Сергія Гайдая, голови Луганської ОВА. Він сказав, що українські військові відбили наступ російських окупантів в районі Кремінної Луганської області, ваш напрямок Кремінна-Сватове. Там пішли в атаку, кажуть, в складі трьох рот, 70 солдатів Росії, пише, що було вбито. Що це за такий натиск з боку росіян? Це щось таке, чого ще раніше не бачили? Чи таке спостерігалося і в минулі, можливо, місяці?
Звичайні явище абсолютно. Противник посилив свій натиск на цьому напрямку місяць тому, зібрав вогневі засоби, артилерійські засоби, системи реактивного вогню, також ствольну артилерію, підтягнув танки, підтягнув живу силу і протягом попередніх там 4 тижнів, умовно кажучи, щупав, чи є слабкі місця в обороні Збройних сил України. Під час цих щупань вніс високі втрати в живій силі, а також в техніці, в тому числі і в артилерійських засобах. Так і не вдалося їм намацати те місце, де можна було б сконцентрувати зусилля і піти на прорив. Відповідно, почали застосовувати тактику, а давайте підемо групою з 20 осіб з двома танчиками і там БМП. Пішли в атаку, отримали по зубах, з втратами відкотилися назад. Давайте спробуємо посилити цей натиск, так, застосовуючи там 70 чи 100 військових плюс броньовану техніку. Як бачимо, що Збройні сили України відбивають ці атаки, при цьому знищуючи значну кількість особового складу противника. Більше того, офіційну статистику ми коли переглядаємо з усієї лінії зіткнення, протягом доби Генеральний штаб подає офіційну інформацію, що ліквідовано орієнтовно близько 1000 солдат окупанта щоденно. Потрібно розуміти, що Генеральний штаб подає виключно підтверджену інформацію, плюс додатково на кожного вбитого йде 3 поранених. Один важко поранений, 2 легко поранених, умовно я кажу. Тобто щоденно російський окупант вбитими та пораненими несе значні втрати в живій силі, що значно знижує мотиваційну складову серед тих, які є мобілізованими станом на сьогоднішній день. Більше того, слухи, вони теж достатньо швидко розповсюджуються. Російська Федерація не забирає своїх поранених, тобто, коли вони йдуть в бойові дії і когось з їхніх підранило, вони на нього навіть не обертаються. І таким чином ці військовослужбовці з 300-х перетворюються на 200-х. Потім, коли розбивають ударне угрупування, яке пішло, по їх трупах ідуть інші. Я не знаю, чим вони зазомбовані і чому так поводить себе військове керівництво російської окупаційних військ, зрозуміло. Їм потрібно дати результат, а що стосується громадян Російської Федерації, які мобілізовані та призвані на службу, їм на них байдуже. З того, що ми бачимо в соціальних мережах, як реагують навіть матері російського окупанта, кажуть, що ще собі понароджують, все зрозуміло. Наше завдання – вибити їх з нашої землі, закріпитися на кордонах адміністративних нашої держави і не дати можливість противнику в найближчій перспективі здійснювати будь-які ударно-штурмові дії щодо проникнення в наш оперативний простір. Тому працюємо.